Наташ, так гарно виглядаєш. Не знаю, як тобі зранку часу вистачає привести себе до ладу.
Дякую, дякую. Ну, я намагаюся кожного ранку, щоб прийти на роботу, виглядати дуже-дуже гарно.
Настя, сьогодні після роботи треба затриматись на годинки дві, зняти відео для Instagram. В тебе вийде? Да-да, хорошо.
Іра, подобається працювати асистентом?
Так, так, подобається.
Як, з, як вам із вашим лікарем працювати?
Чудово, у нас добра співпраця.
Відпускає, у вас є час на поїсти?
Так, мене відпускають поїсти. Юлія Сергіївна, завтра треба клініку відкрити раніше, десь о сьомій, може, в шість сорок.
Ну добре, комендантська година закінчиться о п'ятій ранку, і вийду з дому о п'ятій годині ранку.
Антон Олександрович, ви так багато працюєте? Не відчуваєте втому?
Ні, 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 я нормально працюю, я люблю роботу свою, я не втомлююсь взагалі.